А він відповів і промовив: тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Матвія 13:11. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо ще одну тайну, яка буде мати назву «Що то є Царство Небесне?». І так, три місця розташування, або що собою представляє Царство Боже, як воно проявляється. В першу чергу, як воно проявляється в цьому світі. Царство Боже проявляється в цьому світі в праведності, в Божій владі, яка поступово розростається і заволодіває серцями людей. Римлянам 14:7 сказано: Царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість в Святім Дусі. Далі, коли ми читаємо Галатам 5 розділ 22 вірш, ми читаємо такі слова про плід Святого Духа. Якби апостол Павло розширює той список, який ми читали в Римлянам 14:17, і каже: плід же Духа – любов, мир, радість, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Це є перше місце, де розташовується Царство Боже. Цей світ, який наповнюється Божою справедливістю, милістю, якщо Боже Царство поселяється в серці людини. І так, друге, це те, що Царство Боже, поселяючись в серці людини, воно не тільки впливає на цей світ, але воно змінює серце. Тому що Царство Боже – це є внутрішня зміна серця. Лука 17, 20, 21 сказав, записано слова, які сказані були Ісусом Христом. Царство Боже не прийде помітно, але і не скажуть ось тут або там, бо Царство Боже всередині вас. Воно змінює наше серце через вплив Святого Духа. В Єзекіїля 36 розділі, 26 віршові, ці слова також повторюються в Євреям 8 розділі, там є такі слова: «Я вам дам нове серце, новий дух у вашу внутрішність». І так серце змінюється всередині. Христос каже, що Царство Боже всередині вас є, а пророцтва, які говорять про новий народ, про нове царство, говорять про те, що дам вам нове серце і новий дух. Царство Боже також змінює і мислення. Перемініться відновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. І зрозуміло, що Царство Боже не приходить так раптово, несподівано, і людина зразу міняється і поведінкою, і мисленням. Царство Боже, воно росте поступово. Тому охоплює весь світ, воно, якби непомітно. Тому що як тільки, можливо, серце людини охоплюється і заповнюється праведністю, миром, людині вже приходиться, відправляється в інший світ, і вона вже залишає нас. Тому ми мало помічаємо ці зміни. Але варто пам'ятати, що Царство Небесне подібне до гірчичного зерна, будучи найменшим з усіх насінин, виростає найбільшим з-поміж рослин. Коли людина пізнає Бога, вона змінюється. Але, на жаль, ця зміна не є такою помітною з самого початку. Вона поступовою. Як ми бачимо дерева, одні виростають за рік, там буває до пів метра бачив, а деякі ростуть, ростуть, вони так і залишаються. Вони ростуть, але вони майже непомітно. І третій момент, на який варто звернути увагу і наголосити, що Ісус Христос – це є прояв Божого Царства. Це є зразок Божого Царства. Коли ми читаємо об'явлення Ісуса Христа, то ми бачимо якраз, як там розкривається ця таємниця і це значення. Його життя та служіння показують, що є насправді Царство Боже. Саме його поведінка, саме його характер, саме його життя, воно розкриває в повній мірі значення Царства Божого. Марка, перший розділ, 14-15 вірш, там є слова, які сказав Ісус Христос, коли прийшов для того, щоб звершувати свою місію. Прийшов Ісус і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангеліє». І так, коли ми будемо читати Об'явлення, 2 і 3 розділ, там якраз буде опис Божого Царства, як воно проявлялося, його успіхи, поразки. Це є звернення до семи церков. І там якраз ми ширше розкриємо і побачимо дію, Божу дію Святого Духа в житті людей. Царство Боже – це є прояв правди, сили Божої у цьому світі. Людина, вона, змінюючи своє серце під впливом Святого Духа, проявляє і показує цю силу. І третє, це Ісус Христос є відображенням і проявом цього царства на землі. Колосянам 2 розділ, 2 і 3 вірш сказано: «Хай потішаться серця у любові, поєднанні для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані». Амінь.